Всім привіт! Сьогодні зробила твердий сир домашній із зеленню. В залізну миску я вкинула сир. Сир у мене жирний, трішки вологий. Краще брати сухіший сир, але ж у мене такий пічний сир, тому беру, який є. В каструлю поставила воду, закипіла, і тоді ставлю ось миску так на каструлю і буду варити сир на водяній бані. Сир стоїть на водяній бані до тих пір, поки підійде сироватка. Ну, треба помішувати. Від сиру відділиться сироватка. Ось, бачите, вже починає відділятися сироватка, жовтіє. Ще трішки зараз потримаю на водяній бані, ось вже більше. Тоді застелила на друшлячок марлю і відсіджую сир. Трішки лопаткою буду придушувати, бо гаряче, щоб скоріше збігло. Ось вже відсідилася сироватка, кидаю назад у миску сир. А сироватка, бачите, яка жирна, аж масло зверху. Тому краще брати сепараторний, сухіший сир. Пісніший і сухіший. На кілограм сиру я беру чайну ложку соди і чайну ложку солі. У мене було кіло вісімсот сиру на початку, тому я все додала по півтори чайної ложечки. І вбиваю одне яйце. Масла я не додаю. Сир у мене так, він жирний, тому масло не додаю. Поки не на водяній бані перемішую, щоб сода добре там погасилася. Ось бачите, вже видно, що сода дає свій результат. І буду ставити знову на водяну баню. Поставивши знову на водяну баню, треба весь час помішувати. Вже відходити не потрібно. Треба стояти і весь час мішати. Сир вже розплавлюється. Ось бачите, який вже в мене стає тягучий. І зараз на такому етапі буду додавати зелень. У мене кріп заморожений. Можна додати також петрушку, а можна і без зелені. Але сьогодні я хочу зелень. Ось виливаю в такий лоточок. Треба дуже швиденько, бо скоро захолодає. Виливати. Розрівняла і ставлю на холод, щоб вихолов. Ось бачите, який вже сир вихолов, захолов, став тверденький. Будемо нарізати і зараз смакувати. У мене спочатку було кіло вісімсот сиру, а плавленого в мене вийшло кіло двісті.
Всім смачного! Дякую за перегляд! Зустрінемося знову! А вам всім бажаю гарного і спокійного неба!